Питання вирішується не там. Питання в двадцять першому столітті вирішується в, в, в забороненому кварталі, закритому кварталі біля забороненого міста в, в Пекіні, біля площі Тяньаньмень. Питання вирішується частково, я б сказав, бо в Білому домі ж все ще і в, і в Конгресі, і в Сенаті, те, що стосується монетарної і фіскальної політики Сполучених Штатів Америки. І питання вирішується, ну, в, в лабораторіях компаній, зокрема, яким буде п'ятий айфон, в, які будуть нові, нові, нові телефони в ейч ті сі і так далі. А в Давосі говорять, вони люблять це, це робити, це, це є, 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 є група людей, яка любить це робити. Хай собі, хай собі проведуть гарно час, там вони, вони це люблять також потусуватися. Між іншим, китайці, я читав, збільшили своє, своє представництво в чотири-п'ять разів на цьому Давосі, але ну, я, я бачив, як вони ведуть себе на, на, на таких засіданнях, тому що я був на, на літньому Давосі, вони це сприймають просто як тренінг англійської мови, а, причому такої слухальної, не, не, не розмовної, а слухальної, тому що а, вони переважно не виступають, китайці. І ми бачимо, що у дві тисячі одинадцятому році на Давос не поїхав ні, ні Ху Джінтао, тобто президент, ні Вен Джабао, прем'єр-міністр Китаю. А, тобто, тобто всі основні люди, які приймають рішення, сидять в своїх кабінетах.
Ми зараз є в так званому two-speed world, мається на увазі, що є два, дві швидкості.
Ми є частиною тої західної швидкості, хочемо ми цього чи не хочемо, вона така є. Був такий один вихід ситуації.
Є азіатська швидкість і є, якщо хочете, західна швидкість.
А вихід ситуації не для західної швидкості, для нас.
І ми зараз є частиною тієї західної швидкості.
І це, я абсолютно погоджуюся з Віктором Михайловичем стосовно проблеми Мета, але я цієї проблеми Мета, я думаю, мало часу її
Якби ми не хотіли переключитися в азіатську швидкість, а ми є частиною тої західної швидкості, хочемо ми цього чи не хочемо.
Шеремета і